Вітаю у прямому ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «Віч на віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. Після трагічних подій у Києві, коли внаслідок падіння уламків ракет поблизу зачиненого укриття загинули троє людей, в низці міст України ініційовано перевірку укриттів та сховищ. Відповідне рішення було ухвалено і в нашому обласному центрі. Про те, як відбуваються такі рейди, про реальний стан вінницьких укриттів, основні вимоги до таких приміщень і перші результати проведеної роботи. Про все це та не лише впродовж ефірного часу поговоримо з керівником комунального підприємства «Муніципальна варта» Вінницької міської ради Віталієм Чигуром. Віталію Михайловичу, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Отже, почнімо з того, скільки наразі укриттів є на території Вінниці, переважно де вони розміщені, на яких територіях. Будь ласка.
На території нашого міста налічується більш ніж 1200 укриттів. Це як найпростіші укриття, як приміщення для тимчасового перебування громадян під час, коли лунає повітряна тривога. Ось тому саме за минулі вихідні 2 дні працівники муніципальної варти в складі представників Державної служби надзвичайної ситуації і працівників Національної поліції здійснювали обстеження. Було створено 60 робочих груп, які протягом, як я вже сказав, 2 днів здійснювали обстеження даних приміщень.
Муніципальна варта сьогодні перевіряє саме найпростіші укриття чи взагалом всі?
Взагалом всі.
Всі.
Взагалом це і території, де знаходиться найбільше на території житлового фонду, це багатоповерхівок наших, також є і в приміщеннях комунальної власності та комерційних, також комерційної власності.
Скільки вже вдалося встигнути перевірити за два дні?
Ми всі перевірили.
Всі перевірили.
Всі перевірили. Ну, 60 груп протягом 2 днів, це така була доволі кропітка робота, але вона була проведена.
Про які результати сьогодні можемо трішки звітувати вже громадськості, який у нас реальний стан зі сховищами, і, можливо, ваші особисті враження від того.
Ну, я скажу, що в цілому ситуація доволі нормальна. Звісно, що виявлялись там недоліки, але в цілому хочу характеризувати, що вони є доступні і знаходяться в задовільному стані.
Тобто в незадовільному в нас немає. В Києві під час перевірок частину приписали, що вони в незадовільному стані взагалі, а частина в задовільному. У нас в задовільному.
Ну, у нас, я не можу казати, що 100% в задовільному стані, але більша їх частина все ж таки знаходиться в задовільному, хочу наголосити, стані.
Які найголовніші
Проблеми, недоліки?
проблеми, недоліки ви виявили і ваші люди?
Ну, виявили такі випадки, Десь приблизно декілька десятків випадків, що взагалі нам не відкрили. Ми будемо ще й доопрацьовувати з цими особами, відповідальними особами за дані приміщення. Недоліки були зафіксовані, це більше всього, це те, що були відсутні таблички при вході в...
Що таке укриття є?
Що таке укриття є, хто є відповідальною особою, мається на увазі, це адреса має бути <clears throat> розписана, прізвище відповідальної особи, де знаходиться ключ і мобільний номер телефону.
Ну, такі недоліки, як відсутність таблички, виправити можна. А чи були такі випадки, ну, коли досить стан задовільний, а ось знаходитись людям там досить некомфортно?
Ну, ви розумієте, що будемо говорити про те, що самі приміщення, які сьогодні слугують, вони раніше, скажімо, не були передбачені до війни, що це мають бути там як найпростіші там, чи приміщення для <clears throat> тимчасового перебування. Але ми розуміємо, що ми живемо в військовий стан, і їх потрібно готувати і облаштовувати. Тому зрозуміти, що це робиться за кошт якихось певних осіб, які проживають там, це, чи це ОСББ, чи за рахунок там управлінських компаній, чи то за рахунок якщо це комерційне приміщення, за рахунок особи суб'єкта господарювання. Звісно, що це робота. Я хочу наголосити, що ми вже розпочали ще з минулої осені. І для нас, да, звісно, це не якесь нове завдання.
Ми про це з вами говорили, так.
Ми <clears throat> працювали весь цей час і повторно, от з початку травня за дорученням Вінницького міського голови ми розпочали повторно перевіряти і будемо і надалі перевіряти. Це не означає, що ось пройшло 2 дні, ми перевірили і все, там усунули недоліки. Ми розуміємо, що воно може бути і знову ж повторно захаращене, до прикладу, да? Чи там можуть бути якісь трапитися аварійні такі недоліки, на які потрібно буде звернути увагу. Там може бути і прорив <clears throat> каналізації, труб каналізаційних. Тому ми маємо постійно обстежувати, і ця робота, повірте, буде проводитись найближчі місяці, а то й може і навіть більше. Тому робота така проводиться і надалі буде проводитись. Фіксуємо недоліки, якщо це стосується в межах повноважень муніципальної варти, це за порушення вимог правил благоустрою, а в нас прописано, що захаращення підвальних приміщень категорично заборонено. Працівники муніципальної варти, якщо фіксують такі недоліки, вони надають припис і найкоротший термін, ми довго не затягуємо сьогоднішній день, ми ж, повторюсь, розуміємо, що сьогодні в державі йде війна, <clears throat> і ми маємо швидко реагувати. Ну і нас мають розуміти також балансоутримувачі цих приміщень і мають швиденько усувати. Тому що, ну,
А якщо каналізація тече, це не до вас
знову ж ми, якщо ми такі фіксуємо випадки, ми передаємо профільним там департаментам, чи, до прикладу, це може бути там і обласне підприємство водоканалу, передаємо в різні інстанції, хто може швидко відреагувати на ті чи інші недоліки. Але от, до прикладу, фіксується, що якщо ми приходили декілька місяців тому, перевіряли, до прикладу, будь-яке приміщення взяти підвальне, воно було в нормальному, естетичному стані, ну, якийсь громадянин вирішив там винести якісь старі меблі. І такі випадки є.
і в укриття поставити.
І, ну, звісно, що це як підвальне укриття, воно слугує і підвальним приміщенням, то знову ж дається припис, і щоб швиденько прибрали. Тому така робота не може бути єдиноразовою, там от провели її субота, неділя, там повторно ще пішли там протягом тижня. Ні, вона має бути систематичною. Тому що ми ще раз наголошуємо, вже неодноразово казав, це стосується безпеки, життю, здоров'я наших громадян. Ми будемо продовжувати.
А були такі, ну, приємні враження від представників муніципальної варти, коли ви прийшли торік у вересні, коли були рейди, ви вказали на недоліки, і ви прийшли, і сьогодні там все нормально.
Так, є.
Є.
Ви знаєте, що все ж таки з часом свідомість наших вінничан, вона стає все кращою, я б сказав би. Тому що мешканці між собою домовляються. Давайте ми поставимо там додаткове освітлення, облаштуємо лавками, стільцями. Ну, в кого на що вистачає вже такої фантазії. І дійсно вони розуміють, що вони роблять насамперед для себе, для своїх там сусідів, для своєї сім'ї, для своїх дітей. Тому є такі, я б сказав би, зразкові укриття, чи хай скажемо, навіть приміщення.
А можемо назвати хоча б декілька, що вони у нас такі в нормальному стані?
Я зараз не буду, я не готувався саме до адрес, щоб сказати, але є такі, ми фіксували і на вулиці Пирогова такі випадки, що не випадки, а саме ситуації, на Вишенці.
Ну, хоча б.
Ну, наступний раз я обов'язково прийду і дійсно таких людей свідомих потрібно на сьогоднішній день хвалити.
Угу.
Погоджуюся.
Які основні вимоги? Є такий перелік вимог, що має бути в укритті обов'язково, чим вони мають бути забезпечені? Ну, щодо стану чистоти, охайності, це звичайно.
Але це дуже важливо. Саме насамперед, як ви вже сказали, які вимоги, вони не мають бути захаращені. Людина має оперативно зайти в приміщення без всяких там перешкод. Ну, як я вже казав, це має все-таки бути місця облаштовані для сидіння, це я вже казав, лавки, можуть бути крісла, стільці, ну, будь-які такі елементи. Має бути обов'язково освітлення, має бути питна вода, має бути технічна вода, має бути вогнегасник. Якщо кількість їх більше, там, чим 50, розташовано на 50 осіб, має бути додатковий вихід, має бути, якщо ще більше територія, має бути і система вентиляції. Тому такий є спектр.
Ось вогнегасник у багатьох приміщеннях відсутній був.
Так, є. А, відсутній?
Відсутній. Ну, фіксували ситуації такі, так?
Є, такі випадки були, да.
А хто має забезпечити такими вогнегасниками?
Ну, кажу, як є, це вже, звісно, да.
Хто відповідає, той забезпечує, так? Ви вже говорили, що частина, я сподіваюся, маленька частина дверей були зачинені, так? От ось ви прийшли, ну, власне, що зробити, щоб ситуація така, не дай Боже, не повторилась ніде в Україні, зокрема і у Вінниці, щоб людина прийшла одна друга, а двері зачинені.
Декілька десятків.
Особливо вночі, звичайно.
Ну, дивіться, звісно, що, ну, наприклад, до прикладу, є голови ОСББ, да?
Угу.
Вони зазначають, як правило, свою інформацію на інформаційні таблички. Ми розуміємо, що якщо особа відсутня, да, яка відповідає, має бути заступник, який все одно має відчинений. Але те, що воно під час повітряної тривоги має бути обов'язково відчинено, це факт, і від цього ми нікуди не дінемось. Якщо ми будемо все-таки бачити, що нас не чують, ми будемо інформувати правоохоронні органи, щоб вони в межах своїх повноважень реагували на такі випадки. Ми не залишимо нікого, хто буде йти проти цих вимог.
Ну, ось у Києві столичний голова ухвалив, що взагалі укриття, двері укриттів не мають бути зачинені. Ми як до того ставимось? Головне, щоб вони були відчинені на час тривоги.
Ну, ми на сьогоднішній день саме акцентуємо так, що ми розуміємо, що ми не можемо якби організувати, щоб вони були цілодобово, і аргументи, звісно, що можуть потрапляти і сторонні особи, коли відчинено, да? Але ми розуміємо, що під час сигналу повітряної тривоги воно має бути обов'язково відчинене. І крапка.
Як реагують ті, хто відповідає за стан укриттів, коли ви перевіряєте?
Більшість громадян відносяться свідомо, вони змінили і змінюють своє ставлення, свою думку щодо того, що має бути відкрите. Але є все ж таки поодинокі випадки, які, ну, можливо, навіть не поодинокі, як я вже казав, до прикладу, це декілька десятків, які от ще нас не почули нашу позицію.
Ви проводите відповідну роботу, я розумію.
Звісно, і будемо проводити надалі.
Якісь штрафні санкції якось ви караєте? Можливо, не ви, а взагалі.
Ну, взагалі, то напрямок, в кожного є свій напрямок, і муніципальна варта свій, ДСНС свій, і вже, якщо є такі, що не підкоряються, то ми вже передаємо поліції.
А от в ці рейди, це ж навіть не двоє людей ходить, правильно перевіряє? Чи скільки людей входить в... Троє людей
Три представника з різних служб.
і всі контролюють. Шкільні канікули розпочались, в будівлях шкіл розміщені також укриття. Сьогодні вони будуть доступні для загалу?
Так, вони будуть відчинені і...
І все це узгоджено з керівниками освітніх закладів, правильно?
Да, вони Обов'язково будуть відчиняти, і люди безперешкодно можуть туди потрапити.
Люди можуть... Питання щодо муніципальної карти,
Мапи.
муніципальної мапи, на яку нанесені всі укриття. Ось у Києві, я сьогодні до Києва багато звертаюся, ось у Києві багато об'єктів, які були нанесені на цю мапу, в реальному житті були відсутні, як у нас.
А ми моніторимо це постійно. Ми здійснюємо моніторинг, ми дивимося саме ті приміщення, які нанесені на <clears throat> нашу інтерактивну мапу, і ми дивимося, чи воно дійсно співпадає.
Як це відбувається?
Бувають поодинокі випадки, що десь були верніше, але вони вже були усунуті, і на сьогоднішній день воно реально співпадає.
Повідомлення з телеграм-каналу міського голови Сергія Моргунова щодо розробки у Вінниці єдиної міської системи дистанційного відкриття замків на укриттях під час тривоги.
Електронно.
Ось процитую. Доступ до укриттів – питання, яке важливо вирішити негайно, необхідно максимально виключити людський фактор. Дав доручення розробити єдину міську систему дистанційного відкриття замків на укриттях під час тривоги, написав Моргунов. Відповідальність за належний стан укриттів та забезпечення доступу до них ляже на балансоутримувачів. Кінець цитати. Ну, про те, коли саме запрацює ця система, ми будемо обов'язково інформувати в новинах та наступних ефірах Українського радіо Вінниці. А ось ну, така система, вона все одно буде залежати, нехай не від людського фактору, але ну, від електрики банально.
Ні, воно має бути обов'язково мати альтернативне живлення від, це може бути слугувати як акумуляторні батареї, ну, в принципі, слугувати живлення, звісно.
Угу. Бо воно має працювати завжди.
Ну, я розумію, я впевнений, що буде воно проведено в тестовому режимі, ну, нехай відпрацюються профільні департаменти, яким дав доручення наш вінницький міський голова, а далі ми будемо бачити, як ця система працює.
Ну, поки що немає термінів, коли і як це буде розроблено, але в перспективі воно має бути.
Наразі мені невідомо, але я думаю, так як зараз дійсно у нас в державі війна, це буде робитися швидко.
Але буде якась централізована кнопка, яка буде просто відмикати ці, там, де воно, ну, я розумію, що вона там, де облаштовано, тобто все одно вони будуть зачинені.
Там, де облаштовано.
Правильно? Там, де вони мають бути зачинені, можливо, там є матеріальні цінності, так?
Звісно, ну, там якесь майно, будемо дивитися об'єктивно, це, там є майно тих же самих мешканців житлових будинків.
Наприклад, школи.
Ну, там, де школи, то, звісно, що є відповідальна особа, яка буде також за цим вже піклуватися і дивитися.
І трішечки не про укриття, але про обов'язки, про те, чим сьогодні займається муніципальна варта. І ось я знайшла інформацію у вас на сторінці, що цього разу ви ще також <coughs> перевіряєте стан, не цього разу, взагалі, перевіряєте стан сміттєвих майданчиків. Є певні вимоги, яких потрібно також дотримуватись. Ось кілька слів про ці перевірки.
Да, дійсно, ми перевіряємо зараз стан контейнерних майданчиків. Ми вже перевірили 307 таких майданчиків і зафіксували 110 в них недоліків.
Надали приписи працівники муніципальної варти, і зараз ми повторно будемо перевіряти їх стан, чи усунуті ті недоліки. Це є такі, що захаращені, засмічені, пошкоджені навіть є, тому ми підемо обов'язково повторно їх перевіряти.
А чим вони захаращують? Ну, на що ви звертаєте увагу першочергово? Меблі виносять поряд, ставлять.
І меблі виносять, і будівельне сміття, і гілля, ну, багато чого такого цікавого. Ну, але це все ж таки в кінцевому результаті є загалом захаращення.
Але люди можуть питати, куди ж дівати ті меблі? Хто має їх вивозити, коли вони є? І когось наймати, якісь компанії перевезти.
Ну, на сьогоднішній день є послуги окремо на вивозу, наприклад, будівельного сміття, гілля.
Можна замовити.
Да, можна замовити і вивезти, але це не привід на такі потужні складування, які періодично ми фіксуємо, масштабні, саме на контейнерних майданчиках.
І перевірки дитячих майданчиків. Що саме ви там перевіряєте?
Елементи <clears throat> саме цих дитячих майданчиків – це і дитячі гірки, і гойдалки, і інші елементи, які є, і місця, де дітки граються в піску, облаштовані. Ну, взагалом, звісно, що елементи, щоб дитина під час, коли вона грається, знаходиться на дитячому майданчику, не травмувалася, не пошкодила як своє здоров'я, так і ми періодично бачимо, що такі моменти є, але в цілому їх знову ж у нас більше 300 таких дитячих майданчиків, є різні балансоутримувачі, це як і ОСББ, і профільні департаменти Вінницької міської ради, надаються приписи.
Щоб вони були не зламані, правильно я розумію?
Але вся проблема в тому, що от нещодавно я спілкувався <clears throat> з одним із директорів шкіл, до якого, в принципі, були там питання щодо пошкодження. Вона каже, от тільки вчора відремонтували, замінили там елемент, був лавочки, до прикладу, да, це треба було доску замінити.
Угу.
І вже сьогодні вона знову пошкоджена.
Ну, то ж не директорка ламала лавочку, так?
Ну, звісно, що не директорка ламала, але вона є відповідальною особою за ці дитячі майданчики.
Ну, і знову школа має ремонтувати цю лавочку.
І знову школа має ремонтувати, але ми ж розуміємо, що це більше недбалість. Я не думаю, що це і знову ж шкодила дитина, яка 5-6-річна там, чи 2-річна. Це приходять вже такі дорослі, і дорослі, взагалі дорослі приходять і шкодять дані елементи.
Більш дорослі, підлітковий.
І це дуже прикро, що у нас десь...
Ну, доросла людина, якщо це не підлітки, доросла людина і дитячий майданчик. Чи має право муніципальна варта або якісь ще наші перевіряльні органи, ну, виганяти їх банально з майданчиків, коли вони сидять там.
Таке, звісно. Звісно, ну я б навіть сказав, що це більше напрямок працівників поліції, тому що це є, можна навіть і рахувати, що це є хуліганські дії.
Угу.
Тому, звісно, що я знаю, що поліція реагує на такі випадки, вони є, і ми неодноразово на цю тему спілкувалися, щоб теж більш акцентували на це увагу. Але вони є такі випадки.
А якщо це підлітки руйнують, батьки будуть ремонтувати і платити за відновлення майданчиків.
То батьки відповідають, пряму відповідальність несуть. Да, да.
Щодо стану цих майданчиків, якщо потрібно їх фарбувати, приводити до ладу, стригти газони поряд, це хто має робити? Той, хто...
Знову ж балансоутримувач. Ну, те, що стосується от саме там фарбування, <clears throat> то ми обов'язково от починаємо вже в квітні місяці надавати приписи, вже сказав, відповідальним особам щодо приведення саме після зими в належний стан. Да? Фарбування там потрібно десь зацементувати, так, щоб воно було доволі нормально облаштовано.
Угу.
Ось, але такі бувають, що поточні саме роботи, як я вже сказав, це елементи пошкодження там якоїсь доски, чи, можливо, от є <clears throat> теж моменти, коли там гірка не до кінця дороблені, там буває бокові частинки, то також от ми надаємо приписи і, да,
Ну, щоб діти не травмувались. Ну, і ще такий один із напрямків вашої роботи – це організація перевірки на водних об'єктах.
водних об'єктів.
Так, це серйозно.
Да.
Я дивлюся ці труби, які виводять наші деякі громадяни до річки. Це окреме питання. От щодо води, будь ласка.
Ми розпочали такі роботи ще на початку року, вже перевірено таких 71 водний об'єкт. Дійсно, да, це те, що не облаштування вигрібних ям, і ми розуміємо, що саме рідкі відходи потрапляють в ґрунт, ну а потім вже, звісно, що і водні об'єкти.
Найбільші проблеми які?
Тому...
Людині легше не зробити вигрібну яму нормальну, чи штрафи платити, які їм потім приходять.
Але ж ми повторно проходимо. Це не значить, що ми один раз там склали протокол, навіть якщо людина заплатила штраф, ми прийдемо і другий, і третій раз.
А вона іншу трубу покладе. Є такі випадки?
Ну, поодинокі випадки є, що неодноразово ми вже складали протоколи за такі правопорушення. Але з початку року от уже ми зафіксували більше 40 таких випадків і складали на наших громадян дані протоколи. Але я хочу сказати, на сьогоднішній день у нас така плідна робота з новоприєднаними територіями. Там роботи ще доволі багато, тому що десятиліттями люди звикли собі, що можна там викопати вигрібну яму, там не повністю облаштувати. Наразі зараз ми працюємо, акцент зробили саме на...
Наскільки важко пропрацьовувати такі моменти саме от на прилеглих територіях?
Ну, ми пішли по принципу, ще в минулому році ми провели такі превентивні заходи, пояснили мешканцям новоприєднаних територій, як воно має виглядати. А зараз вже ходимо і перевіряємо. Так що, але розуміємо, що це питання не цього року ще. Прийдеться нам працювати <clears throat> певний час довгий для того, щоб...
Ну, ми попри війну маємо це робити, тому що як ми цього сьогодні не зробимо, завтра ми просто
Але в цілому вінничани більш стали в цьому свідомі і облаштовують.
свідомі, так?
Ми приходимо повторно, якщо там чи за 2-3 тижні ми знову приходимо, перевіряємо, то більшість із них все ж таки облаштовують.
І муніципальна варта продовжує плідно співпрацювати з ситуаційним центром, правильно?
Так.
Камери працюють у Вінниці.
Камери працюють. Щодня ми виявляємо, що порушення, і передаємо інформацію, порушення правил дорожнього руху, порушення вимог правил благоустрою. Як так уже традиційно скажу, що велика така проблема є, коли їдуть бетонозмішувачі і розливають на дорожнє покриття бетонну суміш. І все ж таки
Ви знаходите таких водіїв?
саме за допомогою камер відеоспостереження це дуже добре, ефективно працює.
Я вам дякую, Віталію Михайловичу. Ми сьогодні багато про що встигли поговорити. Дякую. Наразі програма «Віч-на-віч» добігає кінця.
Да, і вам дякую.
Нагадаю, гостем нашої студії сьогодні був начальник комунального підприємства «Муніципальна варта» Вінницької міської ради Віталій Чигур. Говорили ми про перевірки стану укриттів, майданчиків, сміттєвих майданчиків. Багато про що говорили. Будь ласка, дивіться нашу програму на YouTube-каналі «Суспільне Вінниця». Програму вела журналістка Наталя Тукало. Працюємо, наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.